Виконуємо номер триста тридцять із підручника Алгебра сім та номер дванадцять крапка тридцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Щоб бути здоровою, людина має щоденно вживати три грамів, три грами білків на кожні чотири кілограми своєї маси. Скільки білків має містити щоденний раціон підлітка масою сорок вісім кілограмів? Скільки, це завдання перше. І друге, скільки білків має містити ваш щоденний раціон? Приступаємо до виконання. Поділимо сорок вісім на чотири і помножимо на три. Отримаємо дванадцять на три – тридцять шість грамів білків має містити раціон підлітка масою сорок вісім кілограмів. І тепер завдання друге. Нехай маса учня сорок кілограмів. Тоді ми сорок ділимо на чотири, множимо на три. Маємо тридцять грамів білків має містити раціон учня масою сорок кілограмів. І записуємо відповідь. сорок вісім кілограмів і сорок кілограмів. Номер триста тридцять із підручника Алгебра сім та дванадцять крапка тридцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.